Знаєте, коли ми думаємо про вирішення кліматичної кризи, що першим спадає на думку? Ну, мабуть, сонячні панелі, електромобілі, якісь нові технології. А що, як усе це лише інструменти? Що, як справжній ключ до порятунку планети, лежить не в інженерії, а в освіті? Сьогодні ми розберемо одну дуже глибоку ідею.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, ключового питання. Екологічні проблеми – це щось, що мають полагодити вчені та інженери, чи це, можливо, проблема нашої культури, нашого світогляду? Так от, джерело, яке ми аналізуємо, наполягає саме на другому варіанті. Мовляв, жодні технології не спрацюють, доки ми не змінимо саме ставлення до природи.
Ну що ж, почнімо. Розділ перший – корінь проблеми. Спробуємо копнути справді глибоко, зазирнути за лаштунки технологічних та політичних дебатів, щоб зрозуміти, а чому ж наукових рішень досі виявляється замало.
І ось, власне, головна теза нашого джерела. Вслухайтеся в це формулювання. Хижацьке ставлення до природи є першопричиною. Не просто неправильне чи неефективне, а саме хижацьке. Розумієте? Це слово вказує не на те, що нам бракує знань. Воно вказує на наш споживацький світогляд, який бачить природу виключно як ресурс. І це, звісно, свідчить про глибочезний розрив у стосунках між людиною і природою.
І от, щоб це було зрозуміліше, погляньмо на це протиставлення. Це, по суті, два абсолютно різні світи. З одного боку, стара технократична ідея «ми господарі, а природа – це просто такий собі склад ресурсів для наших потреб». А з іншого боку, новий екологічний шлях. Людство і природа – це єдиний організм, єдина система. І саме цей зсув від панування до партнерства є, по суті, найголовнішим.
Окей, з проблемою розібралися. Вона в нашій культурі. Але що з цим робити? І отут ми переходимо до другої частини, до власне рішення. Це такий собі проект для культури. І тут головним інструментом для побудови нового мислення стає саме екологічна освіта. То що ж це таке, ця екологічна освіта? Ну, якщо брати формальне визначення з джерела, то це організовані зусилля для вивчення природних середовищ і навчання тому, як керувати своєю поведінкою та екосистемами заради сталого майбутнього. Тобто, дивіться, тут є два ключових моменти. Спершу зрозуміти, а потім діяти.
І це, чесно кажучи, змінює все. Бо кінцева мета – це не просто, знаєте, щоб усі знали, скільки видів тварин зникає щороку. Ні. Йдеться про щось набагато більше, про створення цілої нової культури. Освіта тут виступає інструментом для такої собі фундаментальної перебудови суспільних цінностей.
Гаразд, нова культура. Звучить гарно. А що це конкретно? Екологічна культура, як її визначають, це, по суті, такий спосіб життя, коли кожна дія, кожне рішення базується на розумінні законів природи і, що найважливіше, на врахуванні довгострокових наслідків. Це не лише про сортування сміття, це про глибоке усвідомлення свого впливу на світ.
Звісно, щоб таке втілити, потрібен системний підхід, ціла державна стратегія. І джерело тут виділяє три, я б сказав, фундаментальні принципи. По-перше, розповсюдження. Освіта має бути для всіх без винятку. По-друге, комплексність. Вона має пронизувати абсолютно всі сфери життя. І по-третє, безперервність. Це навчання, яке триває все життя. Це ж просто неймовірно амбітний план, правда?
Все це звучить дуже масштабно, але як це працює в реальному житті? Як перейти від високих ідей до конкретних дій? Про це наша третя частина – від теорії до практики. Давайте подивимося на конкретні кроки.
Так от, виявляється, є ціла методологія. Це така собі подорож до екологічної свідомості, яка складається з чотирьох кроків. І починається все не з лекцій, а з емоційного зв'язку, з відчуття причетності до природи. Далі йде формулювання проблеми, потім теоретичне обґрунтування і вже наприкінці практична дія, яка, власне, і перетворює знання на реальні зміни.
І що найцікавіше, для кожного етапу є свої інструменти. Щоб викликати той самий емоційний зв'язок, потрібні не сухі факти, а щось, що торкає заживе. Емоційні історії, поезія, просто прогулянки на природі. Щоб сформулювати проблему, влаштовують дебати. На етапі теорії проводять дослідження. Ну а для практики організовують реальні природоохоронні акції на кшталт «Первоцвіт» чи «Джерело». Тобто це справжній шлях від серця до рук, до конкретних дій.
І ось ми підійшли до головної ідеї всього цього підходу. Номер один. Мета – об'єднати голову і серце, інтелект та емоції. Бо, як стверджує джерело, ефективна екологічна освіта має залучати і розум, і почуття. Просто знати про проблему замало, потрібно її відчувати.
Ну що ж, ми розібрали проблему, рішення і навіть методи. Залишилося зрозуміти головне – а навіщо все це? У нашій заключній частині «Освіта для майбутнього» ми підсумуємо, чому це стосується абсолютно кожного і як це пов'язано з нашим спільним майбутнім.
Якщо звести все до однієї думки, то вона звучить так: ми маємо навчити відповідальності. Відповідальності за той світ, який залишиться після нас. Тобто освіта тут – це не про те, які знання ми накопичуємо, а про те, яку спадщину ми залишаємо.
І на завершення давайте просто залишимо тут одне питання, таке, на подумати. Якщо це правда, що освіта ліпить культуру, то який той єдиний найважливіший урок, який ми просто зобов'язані передати далі? Бо вибір, який робиться в освіті сьогодні, це ж і є той світ, у якому житимуть наступні покоління.